Всім привіт! Ви знову на каналі Roblox Fruit, і сьогодні я вам покажу, як отримати меч ренгоку в другому морі. Отакий меч. Ре- Дивіться, ви можете вбивати пробужденого адмірала льда, який знаходиться в цій кімнаті. Це друге море, лідяной замок. Або ви можете вбивати тих челів або тих челів. З- У боса більший шанс на випадання ключа, який називається спрятаний ключ. Щоб коли у вас буде спрятаний ключ, ви мусите піти до кімнати пробужденого адмірала льда, піти в цю сторону. Тут у нас буде секретна кімнатка. Тут у вас буде стояти сундук. Треба буде взяти цей ключ, не брати цей ключ в руки, просто нажати, коли він у вас є, і ви отримаєте такий меч ренгоку і звання самурая. Я надіюсь, це вам допомогло. Всім пока.